Добрий день, шановні присутні.
Добрий.
Починаємо е, засідання комісії. Сьогодні у нас присутні три е, члени комісії офлайн і три члени комісії підключені е, он, в онлайн режимі у зв'язку з е, епідеміологічною ситуацією.
Онлайн.
Люди похворіли і для забезпечення кворуму підключення онлайн. У нас сього... А, і у нас відсутня секретар комісії. Е, треба обрати для ведення протоколу секретаря комісії. Е, хто по- пропозиція обрати Михальченко Ольгу Петрівну, хто за, прошу підтримати. Хто за? Всі за. Михальченко, секретар комісії.
Матяшенко за.
Так.
Олександр Олександрович. Так.
Геннадій Михайлович, за?
Федірко за.
Так, все, тоді е, починаємо.
Ну, дякую.
Перше питання порядку денного про виконання районного бюджету за дві тисячі двадцять четвертий рік. Хто у нас?
Давайте зразу я, може, коротенька тезова.
Да. Давайте.
В принципі, вся інформація, що над- надсилалася вам, ви ознайомлювалися з
Ну,
Да, читали, все, все зрозуміло.
інформацією? Да, то, да, тобто бюджет у нас е, виконаний, е, наші видатки також тут зазначені, основні платники бюджетоутворюючі також зазначені. Е, Ви бачите, що у нас була е, плани по закладанню на статтю видатків більше, тому у нас навіть виникла економія. Е, Сьогодні в другому питанні ми будемо розподіляти ці кошти, в тому числі на підтримку Збройних сил України. Е, З приводу прибутковості е, наших комунальних підприємств, вони так само прибуткові, як і були. Е, Значна кількість коштів, а це в межах п'ятдесяти відсотків прибутку, була спланована, спрямована на підтримку наших Збройних сил. Ви знаєте, ми кожну сесію щось передаємо. Е, На виконання програми підтримки безпосередньо на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки у нас було використано два мільйони триста сімдесят три тисячі. Е, По е, субвенції, е, ви пам'ятаєте, ми виділяли е, триста тисяч, е, з них двісті тисяч на програми органів підтримки виконавчої влади е, і сто тисяч на підтримку батальйону територіальної оборони нашої військової частини. Станом на перше січня двадцять п'ятого року дебіторська кредиторська заборгованість по видатках загального та спеціального фондів районного бюджету відсутня.
Все, є в когось якісь запитання?
Немає.
Да. Голосуємо. Хто за те, щоб винести даний проєкт рішення на сесію, прошу голосувати в поіменному режимі. Король за. Дармостук.
Олександр Олександрович.
Е, Матяшенко.
За.
Михальченко.
За.
Е, Савенко і Федірко.
За.
За.
Все, всі- шість осіб, да, одноголосно.
Одноголосно.
А Дзюба щось ми забули.
Ні, ще ні.
А ви ще,
А, ще
Ви
ви ще ні,
ні.
ще
На, на
ви тільки
ні, да.
Я, я, я
готуєтесь.
слідуючий вже буде.
тут голосую тоді.
Друге питання порядку денного про внесення змін до рішення районної ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі двадцять третього номер двадцять шість три вісім про районний бюджет Черкаського району на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Да, якщо ви не проти, також е, в двох словах коротенько, проекти надіслані, значить, що ми змінюємо? Е, Ми дофінансовуємо районний бюджет по енергоносіях, це у нас тепло і електроенергія, да? Це двісті, двісті тисяч туди і двісті тисяч туди.
Да, да, по двісті тисяч. Да.
Е, На програму підтримки Збройних сил у нас чотириста тисяч і сто тисяч на підтримку програми ви- е, виконання ор-, ор-, викон-, державної влади.
чотириста, да. Державна.
Да.
Да.
Е, У нас ще лишаються кошти для подальшого розподілу, ми ділимо тільки частину, пріоритет в будь-якому випадку буде наданий Збройним силам України, тому я думаю, що на наступній сесії ми знову будемо дофінансовувати програму. Поки що чотириста тисяч будуть використовуватися на тендерні закупівлі по підтримки згідно заявок на військові частини. От такі зміни пропонуються. Чи є у когось запитання?
Нема? Ні? Всі? Хто за те, щоб винести даний проект рішення на розгляд сесії, прошу голосувати. Король за. Дармоступ. Матяшенко. Михальченко.
За.
Е, Савенко і Федірко.
Тоді.
Е, Михайлович.
Федірко.
Геннадій Михайлович. А, дякую, не почули.
Да, да. Все, тоді шість за,
Одноголосно.
Да.
одноголосно, да. Все, на цьому
Все, спасибі.
Дякуємо.
питання порядку денного вичерпані.
Спасибі.
Всім дякую.
Да, всім гарного дня, на зв'язочку, не болійте, одужуйте.
Дякую, до побачення.